Вітаю, це дайджест передвиборних документів, що у програмі. Ми вивчили програми десяти партій, які мають найбільші шанси отримати місця у Верховній Раді восьмого скликання. Ми хотіли дізнатись, чи є у партій спільні обіцянки, в чому полягають розбіжності, наскільки конкретними є їхні програми. На наш погляд, це важливо. Програми, з якими йдуть на вибори політики сьогодні, визначать країну, в якій ми будемо жити завтра. В цьому випуску ми спробуємо підбити підсумки та дати узагальнену картину того, що обіцяють партії в своїх програмах. Цього року в програмах значно більше спільних моментів, ніж розбіжностей, навіть незважаючи на традиційні відмінності між прозахідними та проросійськими партіями. Децентралізацію, надання більших владних та фінансових повноважень областям, районам, містам та селищам задекларували всі десять партій. дев'ять з десяти партій засвідчили в своїх програмах необхідність зміцнення української армії. Пропонуються різноманітні варіанти – від повернення ядерного статусу до створення загонів територіальної оборони та військового резерву. Також майже всі партії згадали про необхідність соціального захисту військових. І хоча механізми втілення залишились поза межами передвиборних програм, є надія, що протягом найближчих років українські військові перестануть відчувати себе пасинками батьківщини. Партії прагнуть реформувати правоохоронні органи. Найконкретніші обіцянки в цій сфері посилаються на грузинський досвід, менш конкретні просто декларують необхідність реформ. За нового парламенту реформи чекають також і судову систему, принаймні якщо партії досягнуть спільного бачення, поки його немає. Хтось пропонує обирати суддів, хтось збирається залишити стару систему призначення, але додати більше контролю за діяльністю суддів. Політичні сили мріють спростити життя малому та середньому бізнесу. Найчастіше при цьому згадують зменшення податків та контролюючих органів. Також згадують і обіцянку минулих виборів – заборонити раптові перевірки або маски-шоу. Ще однією спільною рисою всіх прочитаних нами програм є відсутність конкретики. На жаль, ми не знайшли жодної програми, в якій були б прописані конкретні терміни та дедлайни для виконання обіцяного. Партійні штаби не завжди піклуються про те, щоб подавати до Ц В К вичитані програми. Подекуди вони містять позначки на підпис, остаточний варіант або помітки в самому тексті. Цьогорічні програми інколи просто запозичують з минулих виборів. Програма блоку Петра Порошенка майже слово в слово відтворює програму президента, але ж повноваження і функції парламенту та президента різні. На зауваження політики можуть відповісти, що вони не на часі. Війна, мінімальні терміни проведення кампанії. Про які детальні програми можна говорити зараз? Втім, ми сподіваємось, що це останні вибори, коли не на часі будуть питання довготермінового розвитку та конкретних планів політичних сил. І це все, про що варто сказати. Дайджест, що у програмі, був створений завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії B T V за підтримки Internews Network. До зустрічі!